Вітаю вас, малята! Багато в Україні є гарних міст, але найбільше мені подобається наше рідне місто Кривий Ріг. А яке місто у різні пори року? Кожного сезону місто різне. Навесні воно забарвлюється ніжно-зеленим кольором, а влітку зачаровує красою квітів. Восени парки і сквери перетворюються на гармонію жовтих, бурих, червоних кольорів. А що ж зима? Наші зими теплі, тому побачити Кривий Ріг взимку у чисто-білих тонах – це рідкість, але зимовий Кривий Ріг особливий. Пропоную вам разом зі мною зробити аплікацію «Зимове місто». А для роботи нам знадобиться картон синього кольору, різнокольоровий папір, клей, ножиці, чорний фломастер, вата та допомога ваших батьків. Тож починаємо!
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич – це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги.
Ось таке зимове місто вийшло у мене, а яке у вас? Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!